Бачите, це Краматорськ, це Курахове, там подалі дуже багато зарубок. Київ, Запоріжжя, Дніпро. Херсон взагалі не залишився вільного місця для зарубок. А знаєте, що цікаво? Що ця інсталяція стоїть поруч з адептом русского міра, пам'ятником Пушкіну, поруч з погвалтованими, знищеними українськими містами. Де логіка? Хто мені може пояснити? сто двадцять друга Одеська бригада. Одне запитання. Да. Скажіть, будь ласка, от на фоні оцих ракет, які прилітають по українських містах, і адепт руського міра Пушкін, як ви це сприймаєте разом? Чи вас це влаштовує, чи буде виконане рішення?
Ну, це для вас, це, це для вас адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира.
Тобто Пушкін і ракети – це нормально поєднання, да?
А все суспільство це історичний, це історичний, а оперний театр для вас що?
Оперний театр – це трошки інше, воно, воно стосується ідеології.
Що, що це? Що це? Що це?
Це історична культурна цінність.
Що? А це що, не культурна цінність?
Але вона не пов'я... Але це напряму пов'язано з ідеологічними наративами е, того ж Путіна.
А, а оперний театр пов'язаний? А Потьомкінські сходи пов'язані?
Ну дивіться, коли Путін говорить, що Одеса – це російське місто, правда?
А Дюк де Рішельє? Да ви, ви, хто? Хто говорить?
Путін говорить. А тут мова йде про Пушкіна.
А пур працює, мене працює.
Я військовослужбовець.
Що ви тут робите в шортах?
Я військовослужбовець.
Чому, чому ви не, не приймаєте участь?
А чому я не в окопах, так?
Так, чому ви не в окоп?
От класичне маніпулятивне питання, щоб не відповісти на по суті.
Так. Та не маніпулювати, це ви маніпулюєте тут. Ви розділяєте сьогодні суспільство.
Чому?
Ви розділяєте сьогодні суспільство.
Ви не вважаєте, що потрібно прибрати оці маркери? Вони ж для чого?
Які маркери? Це для вас, це для вас маркери, це для вас, це для вас маркери.
Це ідеологічні маркери. Це ідеологічні маркери. Тому що я українець.
Та то, то ми.